Слава Україні! Героям слава! Дорогі друзі, потихесенько, потихесенько, потихесенько відбудовується і будується нова українська Україна. Наші святині йдуть до наших справжніх священників, до тих, хто дійсно несе Боже Слово, духовність святої української.
І до українських церков.
Да. І хочемо всім причетним подякувати, а також хочемо сказати від себе, верхню частину нашої святині Києво-Печерської лаври повернули, і туди повернувся Господь. Я думаю, найближчим часом точно так само повернемо нашу святиню, саме нижню частину Києво-Печерської лаври, національного заповідника. А те все про московське кодло, московські попи, їхні раби, ота вся нечисть, як Вова каже, викинемо в Дніпро. А насправді це буде круто, коли ми їх звідти викинемо туди, Господь повернеться, і максимально по всій території нашої святині більше українців зможуть відчувати себе на духовному рівні, а не так, як було до цього.
І взагалі моліться за перемогу, за українську країну, за наше славетне військо, за наших славних чоловіків і жінок. Ми, звичайно, побачите, ми зустріли розвал совка, зустрінемо розвал Московії. Тому до перемоги, слава Україні!
Да, і хочеться ще на завершення сказати, ми щоденно молимося за наших хлопців, дівчат, просимо кожного українця, той, хто ідентифікує себе з Україною, всьому світу, давайте допомагати нашим фронтовикам. Хто чим, хто донатами, хто технікою, хто, наприклад, маскувальні сітки ті самі. І молитвами, молитвами. Давайте наближати історичну нашу перемогу. І вона буде феєрична. Московія паде, Україна підніметься, відбудуємо, побудуємо нове, але це буде наша українська Україна.
Бо Україна бореться за духовність, за правду, за честь. А Московія – це нечисть.
Да. І давайте, до речі, бачите наших священиків, обійміть їх. Бачите наших воїнів, обійміть їх.
Так само і волонтерів.
Да, і трошки емоцій, бо <laughs> наближаємо, наближаємо нашу перемогу, ми обов'язково переможемо. Але не забувайте молитися, допомагати фронту, наближати перемогу. І слава Україні!
Героям слава!
З повагою, блогери, волонтери, брати Кошовенки. Амінь.